Окей, добре. Добре. Бляха, муха, ну ви мене, бляха, трошки вибісили. Дивіться, ось іде проводка. Ось сабік. Ось підключення. Ніяких запобіжників. Для тих, хто не розуміється. Штатний рідний запобіжник 7,5 ампер. 7,5. Це, грубо кажучи, дві галогенки. Сумарно. Потужність. Тепер далі. Тут немає нічого, тут все штатне. Де я підключав? А я підключав, покажу де. Я просто взяв плюс від шуфлядки. Від того фіолетового реле, де йде живлення на розетки заднього ряду, хлібниця і тому подібне. І просто пустив плюс. Отут в мене стоїть на саб в штатній розетці запобіжник на 20 ампер. На 20. Все. Ні 60, ні 100, ні 200. І нема оцих ось кабелів, як палець. Просто звичайний кабель. Все. Для чого вішати оці кишки? Я не знаю, в мене може є, може нема. Ну це так, це по-бідному. Це просто людина робила автозвук і просто до штатної магнітоли купила кабель. Каже, буде класно грати. А як воно буде класно грати, якщо ми просто беремо до оцих дротиків, які йдуть на магнітолу, оці ісовський розйом, якщо вихід іде тоненький, а далі воно примотало кабелюру і каже, звук буде супер. Ну, це бред. Ці кабеля ставляться тільки на підсилювач, коли йдуть потужні динаміки, коли звук іде з усилка, тоді кабеля ставляться. Ні, бля, воно повністю розпиздохало рідну проводку, потягнуло з дверей на магнітолу оці кишки і підключила до оцих дротиків, до оцих тоненьких. І каже, звук супер, помінялося. Ну нащо цей самообман? Трішки маєте клепку, що ви робите? Тому що я ж кажу, що Промудохався, протягнув кабель з палець, такий кишку через всю машину, щоб запітати просто сабік, який має живлення 7,5 ампер запобіжник. Та в нього вже запас буде десь ампера 4 на піковій потужності. Включайте, люди, розум. Помагає іноді.